Доброго ранку, шановні. Сьогодні 6 вересня, четвер. Розпочався новий навчальний рік, діти пішли до школи, молодь та юнацтво до коледжів та університетів. Вересень – пора, що для кожної людини хоча б раз у житті означала навчання. Але як бути дорослим людям, які хочуть вчитися, якщо вік, сімейні обставини чи брак часу не дають такої можливості? Про це та інше поговоримо з Наталією Жеваго, засновником освітньої організації «Культурний проект». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як з'явився культурний проект і що це таке?
Культурний проект – це освітня організація, спеціально створена для дорослих людей, які, власне, як ви сказали, хотіли б навчатись, не дивлячись на завантаження і не дивлячись на те, що, власне, вік вже вийшов. Але наша команда вважає, що вік ніколи не може бути несприятним для засвоєння чогось нового і прекрасного. Отже, культурний проект – це організація, яка пропонує людям прослухати лекції з історії мистецтв.
Угу. Скажіть, будь ласка, а яка мета? Тобто, чого ви прагнете досягнути такими лекціями і навчанням дорослих людей?
Ну, власне, в нас є завдання готувати глядача для того, що відбувається у сфері візуального іскусства в Україні, мистецтва в Україні. Власне, ну, дійсно існують події світового вже навіть масштабу в Україні, які відбуваються, і мистецьке тло дуже різнобарвне, але наразі це все більше створено для середовища професійно-мистецького. А люди, які не долучені до цього, але б хотіли б долучитися, вони мають таку змогу взагалі уявити собі, як виглядає світ мистецтва, яка його історія, історія мистецтва ХХ століття, і долучитися до процесів культурної сцени Києва.
Тобто ви хочете їх зорієнтувати у мистецтві, щоб вони могли, як вже досить таки освічені люди, розумітися на ньому, на тому, що відбувається?
Так, власне, ми пропонуємо змінити стиль життя і підвищити його якість за рахунок того, що в їхньому житті, власне, постане мистецтво у всій красі, вони його зможуть сприймати і отримувати від нього задоволення.
Скажіть, будь ласка, а які у вас лекції, який у вас навчальний план?
В нас в рамках академічної є дві програми культурного проєкту. Одна академічна програма, це виглядає як справжні лекторії в музеях, в якихось культурних інституціях. Це річна програма, дуже фундаментальна. Раз на тиждень ти справді займаєшся послідовно і таким чином вибудовуєш собі в уяві схему як історії мистецтва загальної. Це академічна програма культурного проєкту. Існує така потужна програма з класичного мистецтва, така сама річна програма з мистецтва ХХ століття, вона наразі нами сертифікована внутрішнім сертифікатом. Вона така потужна, це навіть як освіта ми сприймаємо. Але існує ще програма «Ранок в музеї». Це, наприклад, на протязі року по вівторках ти приходиш і отримуєш, ну, власне, теж з перших рук від професорів, від знаних мистецтвознавців інформацію по історії мистецтва, і за рік ти таким чином створюєш, половина – це класичне мистецтво, а половина – це мистецтво ХХ століття. Тобто це такий загальний у нас називається курс «Ранок в музеї» по вівторках.
А скажіть, хто у вас викладає? Які мистецтвознавці?
Ну, взагалі це практикуючі викладачі наших інституцій, які гуманітарні. Тобто це з Академії мистецтв в першу чергу, це Інститут Карпенка Карого, це, ну, власне, це всі професори. Академічною програмою займаються люди, які мають великий лекторський досвід і дуже шановані лектори з, ну, знані.
Я ще знаю, що у вас є програма для вільних слухачів, і там якісь цікаві лектори дуже, так?
Так, а програма для вільних слухачів – це, власне, друга частина культурного проєкту, яка працює безпосередньо з мистецьким середовищем і надає можливість саме авторам, критикам, мистецтвознавцям, які не є професійними лекторами, висловити свою думку або малювати становище, як що сьогодні відбувається у мистецтві. І це безкоштовні лекторії, вони відбуваються там на протязі декількох тижнів і мають за мету, власне, збудувати цей зв'язок між аудиторією зацікавленою і аудиторією професійною. Це, власне, для людини, яка взагалі цікавиться і, можливо, як професію б собі хотіла обрати саме якусь професію мистецького середовища, вона може через культурний проєкт, через загальний курс отримати якусь певну освіту і подивитися, що відбувається, чим живе мистецьке середовище сьогодні, Київ культурний, які події, які герої і, власне, в чому сам інтерес.
А які теми, наприклад, ви піднімаєте на цих вільних лекторіях?
Ну, вільні лекторії, вони завжди більш спрямовані в молоду аудиторію. Наприклад, був лекторій Микити Кадана «Політично заангажоване мистецтво». Ми плануємо зараз прочитати лекторій про стріт-арт. Також був лекторій, який, ну, наприклад, пов'язаний з явищами в архітектурі, які відбуваються сучасні. Також у нас виступали відома, наприклад, знана художниця Алевтина Кахідзе, розповідала про свій особистий жіночий досвід у мистецтві і жінка в мистецтві. Тобто це піднімаються якісь актуальні теми, які на протязі декількох лекцій достатньо широко і глибоко відкриваються.
Тобто оці вільні лекторії зорієнтовані більше на молодь, а академічна програма на людей, які за якимись обставинами не змогли отримати таку освіту і такі знання, так?
Я вважаю, що академічна програма, вона для людей, які хотіли б скласти своє враження від історії мистецтва, а Лекторій вільний – це вже для більш професійної аудиторії, яка вже глибоко цікавиться, і вона вже поглиблює свої знання і відчуття сучасного мистецтва, власне.
А розкажіть, будь ласка, чи є у вас якась програма для діток?
Так, також у нас є дитяча програма, яка дуже щільно пов'язана з академічною програмою, бо ми створювали її задля того, щоб відтворити якийсь діалог мистецький у сім'ї, всередині сім'ї. Тобто за нашою уявою людина приходить на лекторій дорослий, бере з собою дитину в паралельній групі, дитина освоює той самий матеріал, але на своєму рівні. І ще й до того вона малює, вона слухає якісь казки до того часу, якісь шматки мультфільмів, які можна до цього прив'язати. І, власне, батьки отримують аркуш з питаннями, що запитати свою дитину. І вони ставлять своїй дитині вдома запитання, дитина розповідає, що вона знала, а батьки з свого боку можуть поглибити її знання тими знаннями, які вони отримали з дорослого лекторію. Це така була ідея, і, власне, ідея дуже вдала, але на сьогодні наш дитячий лекторій, він почав жити своїм життям, окремо від дорослих лекцій, і це теж, це правда популярна програма, вона стосується всіх епох у класичному мистецтві, і діти так теоретично-практично засвоюють знання про загальну історію мистецтва. І наразі ми маємо цю спільну програму з Києво-Могилянською дитячою школою. Там в них є дитяча програма і частина «Я митець», все, що стосується образотворчого мистецтва, це, власне, авторська програма культурного проєкту.
А скільки років цим дітям? З якого віку ви їх?
З 6 до 11 в нас програма розрахована на цей вік.
І чи довго вона має тривати? Це теж річна, так?
Це річна програма. Це, власне, я вважаю, що дуже корисно пройти її у 6 років і другий раз пройти її в 11 років. Один раз на тиждень – це досить вдалий графік для наших дуже завантажених дітей. І це буде мати максимальний ефект, коли дитина другий раз, по-перше, вони щороку удосконалюються ці програми, там все одно вона знає щось нове і зробить щось нове, і їй буде цікаво.
А розкажіть нам, будь ласка, які у вас плани? Ну, тут трохи ширші, тобто не на рік, а якісь там, можливо, на майбутнє.
Ну, власне, я думаю, що формат культурного проєкту, я не думаю, я бачу за нашими слухачами, я бачу, що він є достатньо затребуваний нашою аудиторією. І, власне, моя мрія зробити культурний проєкт ширший і не обмежуватись, можливо, візуальним мистецтвом, можливо, рухатись у бік історії музики, історії літератури, філософії, робити якісь такі загальні просвітницькі курси, які б могли просто людям, які не мають гуманітарної освіти, але серцем до неї відчувають якусь притяг, вони, власне, могли б свої знання поширити і систематизувати.
А чи є у вас такий, знаєте, курс про, ну, або не курс, або якісь заняття про саме українське мистецтво?
Ну, власне, це тема для хорошого авторського відкритого лекторію. І, власне, є герої, які б могли це прочитати. У нас таким або іншим чином все одно ми про це говоримо в рамках культурного проєкту, але відокремленого наразі ще немає.
Зрозуміло, я дуже вам дякую. Побажайте чогось нашим телеглядачам зранку, будь ласка.
Мені б хотілося, ну, побажати наснаги в навчанні, бо навчатися хотіли б ми цього або ні, нам доводиться щодня. Ми чомусь навчаємося від наших батьків, від наших дітей, від наших співробітників. Ми навчаємося доброти у житті, терпіння. І я, власне, хотіла б побажати навчатися ефективно і мати до того певний смак, і отримувати від цього задоволення.
Дуже вам дякую, пані Наталія. Я приєднуюся до побажань Наталії Жеваго і хочу сказати, що всі, хто мають хист до мистецтва або всі, хто мають цікавість до нього, мають можливість отримати таку собі мистецьку освіту. А ми продовжуємо нашу програму. Не перемикайтесь!